Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на розклад пасьянса знак Зодіака Діва на період з 12 по 18 січня 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Прапорець. Наприклад, хтось пішов у відпустку, а вам дали його ставку або півставки. Ось тут. Планета Місяць. Це якісь таємниці, нічна пора доби або батьківські обов'язки. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут блискавка, швидкі дії та події. Ось вона, швидкі дії та події, покровитель. Ось тут у вас добра новина, дзвон. А також ключик, ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Успіх по роботі, корона. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Зверніть увагу, друзі, ось тут швидкі дії та події, покровитель та скандал. Не дивлячись на добру новину, скандал. Ви його, можливо, зможете упорядкувати, потушити, так би мовити.
Але чомусь він випадає на фоні ось таких позитивних: успіх по роботі, добра новина, покровитель якийсь помічник і ось цей скандал. Будьте уважні. А ми прямуємо далі. Другий розклад. Знак Зодіака Діва. На період з 12 по 18 січня 2026 рік. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Іноді змія означає медицину. Можливо, комусь знадобиться звернутися. І ось тут розбите серце. Договір або пропонування руки та серця. Планета Місяць – це нічна пора доби або таємниці, або батьківські обов'язки. Знову ваша корона випадає. Успіх по роботі, чогось ви будете досягати такого важливого, мабуть, для вас, якщо так наполегливо. Успіх по роботі. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі. Ось тут у вас ще романтичні почуття. Зверніть увагу, друзі, романтичні почуття, якась таємниця або батьківські обов'язки. Якщо це лікарня та розбите серце, або хитра підступна людина та розбите серце. Дивіться уважно на свої важливі аспекти життя.
Або по роботі, або особисті справи. А ми прямуємо далі на третій розклад. Якась каблучка у вас все ж таки є. Пропонування руки та серця. Третій розклад. Знак зодіака Діва. Добра новина. Добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Ялинка. Добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Чомусь зверніть увагу, знову ж таки повторюється, добра новина, все добре, але тут якийсь скандал. До чого він стосується, хто проти того, щоб ви були щасливі. Дивіться по своїх обставинах, якщо людина з вами не на одній хвилі, то, можливо, її треба проводити з вашого життя. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Іноді одна картинка, вона змінює повністю всю ситуацію, яку ми змогли з вами побачити. Ось тут гроші. Поки десь якісь скандали, вам тут надходять гроші. Або, наприклад, подарунки, або ви заробили і вам нарешті виплатили, сплатили якісь гроші.
Сьогодні з вами дивимось для знаку Зодіака Діва на колоді Колесо року на тиждень з 12 по 18 січня 26 рік. Застереженням Паж Пентаклів. Це може бути дитина, наприклад, підліток. Йому знадобляться гроші на якісь свої потреби. І воно застереження. Наприклад, не давайте, або якось відмовляйте, або у вас нема що наділити додаткові якісь гроші. Чомусь застереження, щоб дитина ніде сама не взяла і ви потім не були в боргу. Якось так думайте про цю ситуацію. А ще це може бути карта таких маленьких грошей. Якщо ви, наприклад, звикли жити по плану і вам на все вистачало, то тут можуть бути гроші занижені і вам може на щось не вистачити. Зверніть на це увагу і якось плануйте. Порада. Карта Суд, старший аркан. Порада полягає в тому, що кожен отримує по своїм заслугам. Якщо ви, наприклад, все правильно робили, то ситуація, котра може несподівано виникнути, вона вам ніяк не зашкодить, і ви зможете з нею, з цієї ситуації вийти переможцем. Це я кажу про ось ці скандали, котрі якісь розбірки, і чомусь у вас там розбите серце. Ось ця карта суд, вона випала в пораді, і вона має таку силу, що ви маєте великі шанси впоратися і вирішити свої якісь важливі завдання на цьому тижні, тому що карта – це старший аркан. Я бажаю вам гарного тижня, мирного, тихого, а також комфортного. Запрошую вас на мій канал, на перегляд моїх нових відео. Зовсім скоро вже на місяць лютий. До зустрічі, друзі!